Привіт! І давно ти тут чекаєш?
Давно, можливо, наша вчителька забула, що в нас сьогодні з нею урок.
Не знаю. І у школі що сьогодні дождя. Майже нікого немає. Нікого немає.
Нікого немає.
Доброго дня, діти! Ви готові до уроку?
Так.
А де ви були я так довго?
Ми вас дуже чекали.
І я дуже вас чекала. А у мене для вас є гарна новина.
Ви нам всім поставите дванадцять балів?
Ні, новина набагато краща. Сідайте, мерщій, я вам зараз розповім. А де Марія?
Не
Хто знає?
Не знаю.
знаю.
Хто там? Доброго дня!
Вибачте, будь ласка, я, я дуже сильно поспішала, але все одно не встигла.
Нічого страшного, але більше не запізнюйся. Проходь, будь ласка, сідай.
Нам тут про таке розповідають.
Вау!
Мабуть, ви помітили, що в школі стало дуже мало людей. А здогадалися чому?
Ні, дійсно, майже нікого, окрім нас, сьогодні немає.
Тому що відкрився магічний портал у магічну школу. І всі дуже-дуже злякалися. Ну дуже злякалися. І не прийшли сьогодні до школи.
Але ми самі сміливі.
Так, звичайно, ви самі сміливі.
А як туди потрапити?
Проходьте, я вам зараз покажу, проведу вас. Один, два, Три.
Пам'ятаєте, як треба заходити?
Треба не просто заходити, а забігати.
Тоді я перший побіг.
Давай, ми за тобою.
Ірина Григорівна, дякуємо вам за урок. Побачимося наступного разу. Ми побігли до магічної школи.
Біжіть, біжіть, мої хороші, і вам щасливо.
Успіхів вам, ви найкраща вчителька.
Дякую, дякую, моя хороша.
До побачення.
До побачення, щасти вам!
Не можу повірити, це є магічна школа.
Хлопці, дивіться, я знайшла якусь паличку.
Це ж магічна паличка, яка виконує бажання.
А мої бажання вона зможе виконати?
Не тільки твої, а наші. Хочу собі новий телефон. Нема телефона.
Хочу собі багато цукерок.
Хочу собі новий комп'ютер.
Нічого немає.
Нічого немає. Чуєте там звуки? Давайте підійдемо ближче, подивимось. Давайте підійдемо ближче, подивимось.
Вітаю вас! Несподівано бачити таку кількість нових учнів у нашій школі. Багато років вже тут навчаються, і гостей у нас ніколи не було. Тримайте цю магічну троянду від мене. Через рік вона багато про що розкаже вам.
Яка велика троянда! Вона точно тримає в собі багато таємниць.
Ця троянда знає всі секрети про нашу магічну школу. Я, звичайно, також знаю всі секрети, але я попросила троянду, щоб вона вам їх розповіла через деякий час. Фокуси в нашій школі – це не єдиний сюрприз. У нас тут ще живуть магічні тварини, яких інколи можна побачити. Ідіть погладьте.
Дуже мила та розумна тварина. Таких в школі нас немає.
В цьому є секрет нашої магічної школи.
Тихо, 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 тихо. А зараз сюди зайде така вчителька, яка вміє все. Вона справжня чарівниця. Ви готові? Так!
Хто це завітав до мене у магічну школу? Чи готові ви до справжньої магії та фокусів? Бачила, що ви тут знайшли чарівну паличку. Ця паличка належить одній нашій учениці, тож краще її покласти на місце, добре?
Зараз покладу, було дуже цікаво побачити справжню магічну паличку.
Так, в нашій школі таких немає.
Тому ми завітали до вас, щоб побачити дива на власні очі.
Ну що, друзі, спершу мені хочеться для вас показати свою одну чарівну паличку. Але вона вміє чаклувати сама по собі, тому її зберігаю в цій чорній сумці, щоб вона нічого зайвого вам не начаклувала. Тож скажіть мені, будь ласка, чи хочете ви почути секрет цієї чарівної палички?
Так!
Ну тоді слухайте уважно. Справа в тому, що ця паличка вона... О, я ж казала, що вміє сама по собі чаклувати. Так, сидіти. Тож слухайте уважно секрет. Справа в тому, що ця паличка вона... Так, сидіти, її просто треба дуже міцно тримати, тоді вона точно мені дасть розказати. Та що ти будеш кричати? Я сказала сидіти. Вау! Чого ти регочеш? Мені ще боляче, друже. Я знаю, що треба зробити. Її треба ось так засунути, ось так перегорнути до гори дригом. І тоді вона точно мені дасть розказати секрет. Готові почути секрет?
Так!
Вона сидить?
Так!
Справа в тому, що ця па... Так, я зрозуміла, ця паличка, здається, не хоче, щоб я вам розказувала секрет. Але нічого, ми її назад сховаємо, щоб вона точно вам ніяких хвостиків не начаклувала. Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас улюблена тварина?
Є!
У всіх! А знаєте, у мене теж є улюблена тварина. І моя улюблена тварина то є смажена курка. І зараз ми з вами приготуємо смажену курку. Нам потрібна ось така невеличка кастрюлька, нам потрібно трішечки вогнику. І якщо ми цей вогник накриємо кришечкою, то у нас з вами з'явиться справжнісінька смажена курка! Ну що, давайте знайомитись. Це мій магічний голуб, якого звати Смажена курка. І смажена курка вміє виконувати ваші бажання. Скажіть, будь ласка, у вас є бажання?
Так!
Ну, тоді, щоб ваше бажання виповнилось, треба підняти пальчик догори. Ось так дотронутись до голівоньки, почухати себе по голові і загадати бажання, почухати сусіда справа, сусіда зліва. Чухайте, чухайте, що ви спите, скажіть мені, будь ласка. Тепер позіться все почухали. Тепер показали пальчик, я зараз до кожного підійду, ви попестите нашого голуба, і тоді усі ваші бажання здійсняться. Домовились? А ну давай, сонечко, ти перша, а ти, смажена курка, запам'ятовуй все.
Тепер ти, друже. І ти давай не забувай загадувати бажання. Ну що, бажання всі загадали? Тоді покажіть ось так долоньку і скажіть: смажена курка, пока-пока!
Так! Смажена курка!
А вона вже полетіла виконувати ваші бажання. Друзі, усі на світі полюбляють, коли я відкриваю секрети фокусів. Проте справжні чарівники не відкривають секрети фокусів. Інша справа навчити. Готові навчитися одному фокусу?
Так!
Ну, тоді слухайте уважно. Спочатку я вам покажу фокус, потім відкрию секрет і ми навчимося. Все дуже просто. Дивіться, якщо ми візьмемо червону хустинку і засунути собі її в кулачок, дивіться уважно, як я ховаю цю хустинку. Уважно дивитесь? Якщо ми її сховаємо, зробимо магічний клац, у нас з'явиться куряче яйце, а хустинка стрибне у кишеню. Ось такий простий фокус.
А, ми так і знали.
Але як я й казала, що я вам відкрию секрет, а саме не справжнє яйце і дві червоні хустинки. Все дуже просто, правда?
Yes.
Тож тепер давайте вивчимо цей фокус. Вам першу хустинку треба взяти і покласти куди?
Карман.
А іншу хустинку ви кажете глядачу?
У кулачок. Яйце.
А яке то яйце?
Яйце з дирочкою і в нього.
Яйце не справжнє, абсолютно вірно. Ми ось таким чином ховаємо, робимо дмух, у вас з'являється куряче яйце, а хустинка знову стрибає у кишеню.
А!
Всі зрозуміли? А чи знаєте ви, чим відрізняється справжня магія від фокусів?
Так.
Все дуже просто. У магії немає секрету.
Що?
Ось такі дива.
Які ж ще магічні дива є у цій школі?
У нас весь рік проходить дуже надзвичайно.
Так, фокус дуже вражають.
Навіть зніму відео, щоб, щоб показати друзям.
Клас!
Останнє селфі на згадку.
Усміхаємось, друзі! До побачення!
До побачення!